Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по перше листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти двох тисяч чотирьохсот сімдесяти особин за добу шістсот п'ятдесят і поранено двісті сімнадцять тисяч чотириста десять песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, танків дві тисячі шістсот дев'яносто вісім одиниць за добу, дванадцять бойових броньованих машин п'ять тисяч п'ятсот одна одиниця за добу, шістнадцять артилерійських систем одна тисяча сімсот тридцять одиниць за добу, дві реактивних систем залпового вогню триста вісімдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони сто дев'яносто сім одиниць, літаків двісті сімдесят шість одиниць за добу, один гелікоптерів двісті п'ятдесят сім одиниць за добу, чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста п'ятнадцять одиниць за добу, два крилатих ракет триста дев'яносто сім одиниць за добу, сорок п'ять кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сто сорок три одиниці за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки сто п'ятдесят чотири одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!